Привіт! Ви на каналі Markou. І у моєму сьогоднішньому відео я розповім про те, на якому етапі знаходиться створення мого мальопису, тобто коміксу. Ви дізнаєтеся, про що буде історія та на що я звертаю увагу при написанні. І трохи про мої невдалі спроби та напрацювання. Події мого твору відбуваються у вигаданому світі, де тільки-но починають гриміти великі підприємства і заводи. Головний герой живе у країні, яка називається Натеїка. Ця країна знаходиться під тривалою окупацією іншої країни, країни Веїнів. Головний герой, ім'я якого Мартин, служить системі. Він належить до корінної знаті Натеїв, але не бореться за свободу своєї землі. З висоти свого дворянського титулу він бачить багато, але не всі проблем. Він бачить всюдисущу корупцію, абсурдну некомпетентність деяких посадовців, знищення пам'яті народу про минулу свободу, тобто асиміляцію, постійне перебрехування інформації про події, які відбуваються у Нетеїкі. Та попри обізнаність, він кориться владі і вислужується перед нею. Він повторює брехню вголос і мовчить про чисельні прорахунки державних діячів. Бажання тихого життя змушує його на подібну діяльність. Але не всі є такими, як він. Мартинів друг Олекса живе інакше. Він вирізняється жагою до боротьби. Він розслідує злочини влади і анонімно висвітлює це все у своїй підпільній газеті. Його дії породжують суспільне невдоволення вищестоящими і докучають владі. Поки Мартина мучають докори сумління, і він впадає у смуток і таку меланхолію, Олекса без сумнівів впевнено займається своєю діяльністю, яка, на його думку, є абсолютно правильною і доброчесною. Якщо ви хоч щось дивилися чи читали, то вам зрозуміло, що головний герой змінить свою думку у майбутньому.
Добре, на цьому оцей основний опис мого коміксу, який я зараз роблю, закінчився. А тепер ми перейдемо до трохи іншого. Ми перейдемо до того, як я дійшов до подібної ідеї і що цьому передувало. Я пробував малювати мальописи раніше, але малювальні і писемницькі здібності були на нулі. Зараз вони, можливо, трохи краще. Колись я було передивився Наруто і необдумано копіював обгортку. Я робив персонажів з суперсилами, відсутніми батьками, унікальними очима і необґрунтованим бажанням помсти. Я просто брав і перенімав кліше. Я копіював. По суті, якщо ви дивилися Наруто і Боруто, то ви зрозумієте, я просто копіював, я просто робив Боруто, а не Наруто. Я не дивився у суть того, навіщо так персонажі думають. Зараз же, ну, я дивлюся на це трохи адекватніше. Я намагаюся продумувати персонажам різні характери і світ-, і світогляди. Я хочу, щоб ці персонажі хоча б теоретично могли жити і здавалися реальними. Через недосвідченість буде не дуже переконливо, але я спробую. Я намагаюся черпати натхнення з реальної історії і почитування інших авторів, художників, малописистів і так далі. На цьому я закінчую. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube і мій Telegram. Там я публікую пости, і ви можете зі мною контактувати. Чао!